Мої вітання! З вами Вероніка. І зараз я вас ознайомлю з інформацією про погоду в Білій Церкві та районі. У вівторок, 9 вересня, ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Та я люблю таку осінь. Температура повітря в день плюс 16, плюс 24 градуси тепла, вночі плюс 13, плюс 17. Вітер змінний до 3 метрів за секунду. 9 вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня наші пращури погоду осені і зими визначали за горобиною, якщо вона добре вродила до дощової осені, морозної зими. Як відомо, горобина є цінною харчовою і лікарською рослиною, тому з давніх часів її активно використовували для лікування простудних захворювань. Затишної вам осені та гарного настрою! Незважаючи на погоду за вікном, побачимось завтра на телеканалі Бест. Щасти!